Всім привіт! Поговоримо про магію ігор. Особливо, якщо та магія ще на стадії бети, але вже здатна дивувати. Так, мова піде про четверту Діаблу, адже їй вдалося зробити неможливе – повернути мою довіру до компанії Blizzard. З 17 по 19 березня відбувся ранній бета-тест четвертої Діабло, на який я дуже чекала. Тож у цьому відео я розповім, як це виглядає, на які класи можна поглянути, а також які в мене перші враження. Зробіть собі горнятко чаю або кави, а я розпочну. Наші стосунки з Blizzard почались у далекому 2002 році, коли мені подарували диск другого Діабло. Пізніше був третій Warcraft, який переріс у фанатичне захоплення Warcraftом як ММО. Вихід Overwatch взагалі перетворив для мене Blizzard на ідеал, з яким я порівнювала усіх інших. І так було аж до 2020 року. Огидний реліз Warcraft Reforged, незадоволення розвитком WoW, а відсутність розвитку Overwatch взагалі просто розбивало моє геймерське серце. Вихід Diablo Immortal з неадекватним донатом та цирк навколо додавання старому Overwatch цифри 2 у назву вбили мою віру у щасливе майбутнє Blizzard. Звісно, ви зараз можете сказати: стривай, а як же Diablo 2 Resurrected? Це ж просто бездоганний ремастер. І я відповім, що згодна, але ремастер робили не Blizzard, а Vicarious Visions на чолі з Джен О'Ніл. Тож всі події, на які я вам тут встигла пожалітися, призвели до того, що в грудні я казала, а от в якості якої гри я точно не впевнена, так це четверта частина Діабло. Але Род Фергюсон вкотре зробив диво. Не дивлячись на усі скандали та звільнення, що пережила Blizzard, він, за допомогою 200 співробітників Vicarious, які тепер повноцінно доєднались до розробки гри, змогли поліпшити рушій третього Діабло та вдало використати ідеї таких відомих проєктів, як Path of Exile та Lost Ark. Якось іронічно виходить. Я кажу, що Діабло використовує ідеї ігор, що називаються діаблоїдами. Шлях розробників від творців жанру до тих, що копіюють ідеї послідовників власних ідей. Але при цьому вдалося зберегти традиції ігрової серії та ту саму славнозвісну магію Blizzard. От просто натиснувши кнопку «Старт», одразу відчуваєш легендарні, традиційні, стабільні черги на старті гри. Да, є речі, які ніколи не змінюються, та зустріла я й більш приємні реверанси у бік фанатів. Як то демони, яких традиційно воскрешає шаман. Швидко та без кулдауну, ще й сховатись може там, де ви його одразу не побачите. Ну а фанати третьої Діабло можуть знову поганятися за гобліном, який намагався втікти від вас з повною торбою здобичі. Розумію людей, що сприймали третю частину серії вкрай негативно, адже вона візуально зламала той моторошно-готичний стиль, закарбований легендарною другою частиною. Перетворила гру з суворої боротьби зі злом на фанову мультяшну пригоду. Тому я вкрай задоволена тим фактом, що співробітники Vicarious Visions не лише прокачали графіку, а й надали четвертій Діабло саме той базовий вайб, який вони відчули, роблячи другу Діабло Resurrected. Гра стала похмурішою і жорстокішою. Дизайнери не соромились демонструвати насильство та смерть. А яка увага до деталей! Ви можете ламати меблі, залишати сліди на снігу, тіла ворогів виглядають по-різному в залежності від того, спалили ви їх або порізали фізично.
Та навіть болото чи звичайні брудні вулиці середньовічного міста стали би чудовою декорацією для будь-якого поважного темного фентезі. А погляньте на цю сніжну хуртовину.
Ось бачите, це Skyrim.
Розробники зробили величезну працю, вони це розуміють і пишаються своїм творінням. Вам навіть створили спеціальні зони, щоб ви зупинились, перестали думати про бій та просто відчули атмосферу величності. Звичні невеликі локації з мобами поступилися місцем величезному відкритому світу. Маємо острівці безпеки у вигляді міст-хабів, де ми бачимо інших гравців, можемо взаємодіяти з ними, спілкуватись, об'єднуватись в групи. Не скажу, що одразу позитивно оцінила таке новаторство. Ось я ставлю мітку і малюю маршрут до наступного квесту з основного сюжету. Виходжу з міста, відволікаюсь на випадковий івент, потім бачу додатковий квест, який зацікавив мене привидом маленького хлопчика. По дорозі зустріла інших гравців і допомогла закрити їх випадкову пригоду. Побачила оленів та погналась за ними. Адже нейтральних тварин тут теж можна вбити. Навіть черепашку. Чесно, я вбила лише одну, тільки щоб вам показати. Більше я черепашок не чіпала, бо кожна з них потенційно може стати ніндзя. А ось я знайшла покинутий храм зі складним босом в кінці та унікальною винагородою. Коротше кажучи, коли я згадала про той основний сюжет, пройшло вже години 3. І саме в цю мить я зрозуміла, що цей відкритий світ чудово сформований і я хочу продовжувати його вивчати. Так, він поділений на локації різних рівнів. Слабкіші зони автоматично скалюються під ваш рівень. Звісно, довелось відмовитись від класичної напівпрозорої мапи, адже вона не могла передавати усю інформативність такого світу. Тож маємо міні-карту для орієнтації на місцевості та велику інформативну мапу. Ну і звісно, що для вдалої конкуренції з такою грою, як Lost Ark, доречно додати і World Bossa. Виглядає дуже епічно. Взаємодія купи реальних гравців, бос не стояв манекеном, а відпрацьовував певну тактику. Тож відчуття ізометричної ММО після такого бою лише посилилось. А для зручності взаємодії з іншими гравцями додали емоції. Базові сигнали, зрозумілі будь-якою мовою, не тільки спрощують контакти між гравцями, а ще й виконують цікаві квести. Адже замість банального геноциду кабанчиків вас попросять підбадьорити емоціями вартових. Молитва у певного вівтаря подарує сундук з нагородою. А можливість використати емоції на собак та котів у місті – то саме по собі вже краща фанова нагорода. Цікавий факт: погладивши песика, він буде бігати за вами по всьому місту як вірний товариш. А от покликавши котика, той тільки підставив вам живіт. І якщо ви відійдете, то кіт одразу про вас забуде. Все як у реальному житті. Другорядні квести взагалі шокували мою уяву. Адже давайте будемо відвертими, ну хто грає в Діаблу заради сюжету? Типу, дайте папірець, на якому написано ім'я поганця, і скажіть, в якій він печері. Тіраель в кінці назве вас героєм. Пропускаємо фінальні титри і біжимо 200 годин фармити топовий лут. Це працююча схема. А в цей раз просто величезна купа завдань, які чудово вплетені в навколишнє середовище.
Мешканці міста просять вас допомогти вигнати демонів, проводячи ритуали в підвалах своїх домівок. Племена варварів вимагають довести вашу силу, щоб отримати їх повагу. Священник наймає охорону для мандрівки, і ті ж охоронці його і грабують. А чого варта лише ситуація, коли в одному з поселень жінка скаржиться, що чоловік її зраджує. І я йду до лісу шукати того хтивого негідника. Обговорення основного сюжету я уникаю навмисно. По-перше, нащо вам спойлери, а по-друге, як його оцінити, якщо на беті дали подивитись лише перший акт, який нічого не пояснює, але закручує вельми цікаву інтригу. Поки зрозуміло лише одне. Ліліт однозначно тепер займає поважне місце серед мого пантеону сильних жіночих персонажів з цікавим характером та яскравим зовнішнім виглядом. Серед цього різноманіття механік та деталей надзвичайно бідно виглядає редактор створення героя. Маємо лише 8 пресетів обличчя, які лише трохи змінюються банальною зачіскою та кольором волосся, а також додаванням аксесуарів та татуювань. З іншого боку, це все ще ізометрична гра, де в кращому випадку для задоволення своїх естетичних потреб ви сформуєте комплект зовнішнього вигляду броні. Хоча приємно бачити, що до кожного класу, доступного на закритій беті, застосовувався унікальний підхід зі своєю конституцією тіла героя. І на всі зауваження, що я сиджу перед компом як сутула собака, відтепер зможу сміливо огризатися, що це просто косплей на діабловську розбійницю. А от чим я точно задоволена, так це підходом Blizzard до деталізації броні. Вже з перших рівнів ви збираєте унікальні сети, які підкреслюють вибраний вами клас. Ви не ходите половину гри як безхатько. Формуйте комплекти з улюблених деталей, змінюйте колір та зберігайте у відповідній шафі. І ваш унікальний зовнішній вигляд відображається навіть у кат-сценах. Хоча це створює і певні курйозні ситуації. От як, наприклад, дівчинка, що жалілася вартовому на демоницю з рогами, яка вчиняла зло, і в той же час я стою перед цим вартовим у шоломі, саме з такими рогами, повністю відповідаючи образу злочинця. Закрита бета дозволяла пограти за три класи – варвар, чаклунка та розбійниця. Аналізувати класи я поки не буду, бо коли гра ставить обмеження у 25 рівнів з можливих 50, коли немає ще переліку речей, які б створювали ідеальну синергію здібностей героя, то спроби такого аналізу виглядають настільки ж професійно, як замовлення натальної карти у інстаграмних знахарок. До того ж існувало обмеження на складність світу, що не дозволяло відчути потужність та виживання кожного класу. Вогняні гідри у сорки як були імбовими, так і залишились. Тож все, що я встигала, це бігати та змінювати їх розташування, бо за декілька секунд ті гідри самостійно вирізали усе живе. Можу лише подякувати розробникам, що вони не забули головний принцип ідеальної гри. Проста для новачків, складна для професіоналів. Тож подивились вони на дерево талантів Path of Exile
До сраки.
І зробили значно простішу, але не менш цікаву систему. Різноманіття велике, купа варіантів білду, а головне – це легкість змінити той білд в пару кліків мишею. Зрозуміло, що лише на беті це коштує копійки, а у релізній версії ціна зміни талантів значно зросте. Але ж все одно краще за PoE, в якому простіше було просто вкачати нового героя. Сподобалось також, як переробили інвентар. Тепер відсутній тетріс другої частини з необхідністю укладати предмети по квадратикам. Одна річ – один квадрат. Квестові предмети – то окрема вкладка, як і витратні матеріали. Реагенти для крафту взагалі в окремому меню та не потребують місця для збереження. А також місця для збереження не потребують ваші лайки, вони одразу направляються прямісінько мені до серця. Всі ті приємні слова, що я написала стосовно великого світу і руху Діабло у бік ММО, має і негативні елементи. Гра тепер завжди вимагатиме у вас підключення до інтернету. Тепер ніякого офлайн режиму та соло гри. І враховуючи традиційні проблеми Blizzard з серверами, це перетворюється на справжню халепу. Кожний вихід з міста в бойову зону супроводжується підвисанням. Ви можете швидко забігти в безпечне поселення, але в такій ситуації є ризик, що НПЦ не завантажиться і місто буде пусте. Треба буде як в школі вийти і зайти нормально. Бій з ворлдбосом то взагалі суцільний фріз. І це лише закрита бета, обмежена людьми, що не пожаліли грошей та знову повірили у Blizzard. А які черги, лаги та дисконекти очікують нас під час відкритої загальної бети, то загадка, з якою, я маю надію, розробники впораються. Тож, якщо у вас буде вільний час з 24 по 26 березня, раджу спробувати Diablo 4. По-перше, відкриють для тестування класи Некроманта та Друїда. А по-друге, досягнувши 20 рівня під час бета-тестування, Blizzard подарує вам косметичні нагороди, прив'язані до вашого аккаунту. Ви з легкістю знайдете собі заняття годин так на 20. Боюся, що в подальшому я додам ще декілька вагомих мінусів, бо досі незрозумілі питання з монетизацією. Зрозуміло, що обов'язкова прив'язка до онлайну – то спроба нав'язати покупку обіцяного бойового пропуску. І вже з його змісту стане можливо зробити висновки про розвиток четвертої Діабло та відповісти на питання, чи зробили Blizzard висновки з проблем Diablo Immortal. Ну а якщо ви вже зараз думаєте написати коментар, що Diablo тепер мертва, що ідея ММО – це зрада, то я хочу показати вам твіттер батька цієї серії, а саме Девіда Брейвіка. Він ще до культової другої Diablo готував DLC після Lord of Destruction, але звільнився з компанії. Але в його концептах вже тоді було створення єдиного міста для всіх героїв, як хабу для спілкування. Ну а коли його спитали за розвиток третьої частини, він зазначив, що вважає розвиток Diablo хибним і хотів би спрямувати гру на шлях ММО. Також до мінусів гри можна зарахувати і ціну. Впевнена, що бог жадібності Бобі Котік закопує у своєму лотку труп кожного співробітника, що запропонував йому задіяти регіональні ціни. Тож хочете нових пригод у Санктуарії, викладайте $60 за базову версію. Наче цифра і невелика, поки не переведеш її у наші рідні 2,5 тисячі гривень. І саме тому я дуже вдячна своїм патронам за фінансову підтримку. Без вашої допомоги чекала би знижок на зимові свята 2025 року.
Ну, наче згадала усе, про що хотіла розповісти. Так, мабуть, як для бети з обмеженим контентом вийшло забагато слів. Але повірте, у російських блогерів ті огляди ще довші. Адже окрім самої гри потрібно розповісти, як створити казахський батлнет і як поповнити казахський гаманець. Отака вона ціна за велич. Хочеш бути російським імперцем, звикай прикидатись казахом серед нормальних людей. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.